Добрий день, друзі! Сьогодні буду готувати оселедець, солоний оселедець, і хочу розказати вам рецепт, як я його роблю. От зараз в мене є така заморожена риба оселедець, і я зараз повідрізую голови в цієї риби і поскладаю їх в 3-літрову банку. Зараз вам покажу. Ну ось, в оселедці я відрізала голови і поскладала їх в банку. У мене тут в банці влізло 3 оселедця. Тепер зараз я буду готувати для засолювання цього оселедця розсіл. Я от в кастрюльку набрала 1,5 літри води, відміряла. І тепер нам потрібно на цих 1,5 літри води всипати 225 грам солі. А взагалі розрахунок солі на воду для засолювання оселедця – це на літр води ми маємо додати 150 грам солі, добре-добре розмішати і тоді засолювати тим розсолом оселедець. Ну, так як в мене тут в банці буде більше треба води розсолу, як 1 літр, то в мене розрахунок іде на 1,5 літри. От на 1,5 літри водички я додаю 225 грам солі і зараз добре розмішаю, щоб сіль розчинилася в воді. Всипаю сіль і добре-добре вимішаю. І тоді тим розсолом залю оселедець. Сіль в воді розчинилася, і я заливаю цей розсіл сюди в банку до оселедця. Так нам треба, щоб той розсіл покрив оселедець. І зараз, коли я залю тим розсолом, якщо мені буде ще трохи мало його, то я ще зараз розчиню сіль. Ну, для того, щоб мені повністю покрити розсолом в банці рибу, я ще розвела на пів літри води 75 грам солі, розчинила і долила до повної банки. От так от, щоб вийшла повна банка розсолу. 3 оселедця. Зараз я його накрию капроновою кришкою і поставлю в холод або в холодильник, або просто в холод. І цього оселедця можна їсти вже через добу. Доба пройде і вже можете їсти цей оселедець. Я зазвичай, як мають прийти до мене хтось в гості, я роблю такий оселедець і розраховую так, щоб мені було якраз доба.
Но в цьому розсолі оселедець може зберігатися декілька днів. Звичайно, він за декілька днів вбере більше солі і вже не буде таким малосолоним, тільки просто просоленим оселедцем. Але це дуже гарний рецепт. Я по цьому рецепту роблю оселедець вже дуже багато років. І раджу вам попробувати такий рецептик, я думаю, вам сподобається. Бажаю всім смачного, бажаю вам миру, здоров'я і всього найкращого. До побачення!